Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, благословенного дня. Нехай Бог береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, цінувати Богом даний час, розуміти, що все в руках Божих. Ісус Христос сказав: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що очищаєте чашу і блюдо ззовні, а всередині вони повні здирства та неправди». Зовнішні чаші ми одягаємось красиво, добре виглядаємо, і багато людей відвідують церкви, які нормально виглядають. Але питання, що відбувається всередині? І так само, як три Пасхи, є і три церкви – єврейська, язичницька та християнська. І ви повинні розуміти, що існує духовний вік. Апостол Іван говорив, що є діточки, юнаки та батьки. І якщо ми подивимося на першу апостольську церкву, там було багато євреїв, але перша церква не називалася єврейською, тому що коли люди приходять до Христа, серед них немає вже ані юдея, ані язичника, тепер це християнська апостольська церква. І що ж відбувається в такій церкві? Історія показує, що то була духовно зріла церква, церква юнаків. А хто такі юнаки? Це ті, хто мають Слово Боже і зберігають його. Вони перемогли лукавого сатану.